ІСТОРІЯ УКРАЇНИ ЗА 60 СЕКУНД. Частина 3. 28 липня 988 року Володимир Великий охрестив Русь. Його син, київський князь Ярослав Мудрий, за допомогою половців завоював землі аж до Балтики, і Русь стала одною із наймогутніших держав Європи. В 13 столітті в український степ прийшла Золота Орда на чолі із нащадками монгольського правителя Чингісхана. Половецький князь Юрій Кончакович очолив союз із Руссю, і об'єднані війська виступили проти Золотої Орди, але Золота Орда перемогла. Половці не змогли оборонити свій степ, але вели повстанську війну. А от Русь за правління короля Данила відстояла Волинь, Галичину і Поділля. Король Данило боронився від Золотої Орди на сході, тевтонців і поляків на заході і навіть отримав титул короля всієї Русі. А от Русь більш ніж на 100 років стала називатися Королівством Руським.